Як швидко перемикатись на нове судове засідання, або як переходити від одного робочого процесу до іншого. Тут потрібно звернути увагу на таку ось невеличку особливість нашої психіки. Ця особливість, вона в кожного своя. Перше. Є люди, які з кимось поговорили, покомунікували, і у них виникли певні емоції, до прикладу, негативні. Тобто хтось полаявся на роботі і змінює середовище, приходить додому. І в одному випадку цей хтось, він із собою приносить робочі емоції. Тобто на роботі щось таке от негативне, і це все приходить і додому. Це один тип людей, а є інший, який, до прикладу, скандалить, ну, або, якщо так трапилось, не з його ініціативи, коротше кажучи, який попадає в таку певну передрягу емоційну негативного плану в робочому контексті, але в інший контекст, до прикладу, домашній, не приносить ці емоції. Тобто дифузія емоційна не відбувається. Тобто в одному контексті людина може лаятись, до прикладу, наступного дня прийде, з'ясовуватиме відносини, але знову повернеться додому і буде в позитивному такому контексті. Тобто ніяк не зв'язані, можна було б назвати це такі от дві бульбашки. Тому для декого дуже просто перемикатись в судових засіданнях. Він скаже, так а що ж тут? Є одне судове засідання, а є інше. Там інші люди, інші емоції, різні цілі, різні завдання. Коротше кажучи, все різне. Але є багато інших, які переносять все те, що є в одній справі, у наступну справу. Як ви розумієте, це такий от психологічний перенос. До речі, так багато трапляється із суддями. Ви приходите в судове засідання чергове нове, а суддя, буває, до вас відноситься кепсько. А ви гадаєте, а чого ж так? Ви вперше взагалі у цього судді в судовому засіданні, а він одразу не з нейтральної такої от позиції, а от щось таке от негативне у вашу сторону. А все чому? Та тому, що у судді перед цим була доволі емоційна справа, і він переносить контекст однієї справи на вашу. Тому це необхідно пам'ятати. Одразу зроблю ремарку, що те, що я вам зараз скажу, якраз і стосуватиметься, як переключити суддю із попередньої справи на вашу. Так от, тут потрібно дотримуватись наступних принципів. Є різного роду, як ви розумієте, уже створені інструменти, зокрема традиції. От люди, коли збирали урожай, то їм потрібно було якимось чином завершити оцю всю процедуру, що от урожай завершено, і можна, до прикладу, переходити вже у зимовий контекст. Відбувалося якесь свято. Аналогічно і в тих чи інших юридичних ситуаціях. Деякі юристи що роблять? Вони святкують. Одну справу завершили і відсвяткували її, пішли там в ресторан, кав'ярню, і якимось чином роблять такий от ритуал певний, пов'язаний з тим, щоб витягти з себе всі ті моменти, пов'язані із внутрішнього такого середовища, навіть не витягнути, а їх зменшити і на якусь таку полицю у своєму внутрішньому світі перемістити. Тобто ви також можете взяти якісь матеріали справи, які вам уже не потрібні, і отак от, закривши очі, а навіть і не закриваючи, можна це робити, уявити, що ви берете цю справу, яка у вас тут, скоріш за все, ось тут стоїть перед вами, ці всі свідки, сторони, клієнти, суддя, зробити їх менше і покласти собі десь туди кудись, можливо, навіть ззаду, де вам буде комфортніше перемістити у вашому внутрішньому світі. Така от ментальна вправа. Ви не викидаєте всю справу. Чому? Та тому що вам може знадобитися досвід по цій справі. І тоді ви що зробите? Ви дістанете весь той досвід, як книжку в бібліотеці дістали і розпакували, згадали, ага, було така-то ситуація, було те-то, було се-то. Аналогічно ви можете це в комп'ютері. Я думаю, що ви це робите. Заархівували або кудись в архів перенесли. Але якщо в комп'ютері, то це роблять юристи доволі часто. Тобто залишають тільки ті папки, які в роботі перебувають справи. І необхідно це робити також і в нашому ментальному внутрішньому світі, в нашій внутрішній соціальній панорамі з людьми, з якими ми вже не будемо працювати. Тобто уявили, зменшили, переставили і окей. Але для цього, повторюсь, необхідно, з моєї точки зору, зробити певний такий от ритуал. Пообідати святково, якщо вам вдалася така справа. Можливо, там, станцювати, заспівати якусь пісню. У кожного це щось своє. Подивитися фільм, порефлексувати, але щось таке, що є типовим, що свідчить про завершення справи. Це може бути робота над помилками. Ви сідаєте із вашим клієнтом або з вашими помічниками, колегами обговорюєте, що було добре, що не добре, хто які справи, які документи куди переміщає у зв'язку з завершенням цієї всієї такої проблематичної ситуації. Ну, я думаю, саму суть ви зробили.
Висновки маю на увазі. Якщо ж все ж таки справа не завершилась і у вас є декілька судових засідань в один день, можна використати каву. Тобто така пауза на каву, це може бути так розбивкою між такими станами емоційними. От ви попрацювали, навіть якщо це позитивний стан, не завжди він може бути корисний, бо ви будете в ситуації, де не так ретельно, можливо, звертатимете увагу на нюанси. І така емоція радості вам в наступній справі, ну, скоріш за все, не завжди знадобиться. І тоді вам потрібно перейти в стан такий нульовий, така центровка, нульовий стан, де ви тут і зараз можете переходити в будь-які стани. Бо інакше на радощах ви можете другу справу завалити, не врахувати якісь аспекти зовнішнього світу. Ну, бо вам тут приємно, гарно, кайфово, а ну і оці ось нюанси можуть маленькі з іншої наступної справи від вас втекти. Тому можете, до прикладу, навіть помолитися, подякувати Богу Всевишньому, чи, можливо, ви молитесь якимось іншим, ну, не буду говорити кому, грошовим знакам. Коротше кажучи, є свої, можливо, якісь слова, можливо, це навіть афірмації, які можна використати. Мовчки навіть про себе помолились, подякували Всесвіту і перейшли на нову справу. Можна використати медитацію. дві, три, п'ять хвилин, залежно від інтенсивності справи, можливо, для когось потрібно двадцять хвилин, година. Медитацію можна використовувати в тому числі, тобто не лише як один із інструментів, а невід'ємний такий от атрибут розбивки між певними станами. Що ще? Можна взяти, до прикладу, є у вас папка по справі, ви можете її взяти і залишити отак от демонстративно, щоб ви бачили, що ви її залишаєте в машині, в портфелі, ще десь, і берете іншу папку. Тобто на нову справу не приходите зі старими паперами по іншій справі, ну, щоб вони у вас, коли ви дивитесь, не викликали згадку тих минулих станів емоційних, якоріння, щоб не відбувалося. Тобто ви у зовнішньому світі позбавляєтесь різного роду атрибутів і артефактів попередньої справи. Дехто робить ще також зміну одягу. Тобто одягає нову сорочку, майку, штани, черевики, ручку, можливо, бере. Ритм розмови із собою в тому числі обирає інший, ніж той, який був у справі перед цим.
Важливо також ще, коли ми переходимо з однієї справи до іншої, захистити себе від якихось несподіванок. Що я маю на увазі? Не отримувати дзвінки телефонні, не лазити в інтернеті, якщо це зайво, дивитесь, регулюєте інтенсивність на свій розсуд. Але, можливо, це зайвим є, особливо в справах, які передбачають таку от значну ризикову ситуацію, що ваш клієнт може опинитися десь за ґратами на тривалий строк. Тут не факт, що подорожувати в інтернеті було б добре, але подорожувати в інтернеті теж можна. Це як така от розбивка між станами. Ви тут можете використати, до прикладу, таймінг певний. п'ять-десять хвилин ви просто по інтернету подорожуєте і розумієте, що це такий от стан вашої психіки, розширене таке мислення у вас відбувається, ви як медитація, в транс. У вас оцей ось спосіб комунікації з гаджетом переносить. Можете захищатися ще різного роду техніками. Ну, одну з таких назву. Вони, в принципі, ніякого відношення до розбивок між засіданнями не мають, але все ж таки, в ряді випадків ви можете уявити, що ви змінюєте одяг або товщину власної шкіри на іншу. Ну, до прикладу, ви розумієте, що справа, яка завершилась, була така легенька, комфортна, все гаразд, а наступна буде більш емоційна. І ви б хотіли захиститися від нападок ваших опонентів процесуальних. Ви можете уявити, як ще один шар шкіри одягаєте на себе, або робите вашу існуючу шкіру набагато товщою. Буквально на оцей судовий процес, який у вас буде. Уявляєте, візуалізуєте, медитуєте і тоді беретеся за справу. Можете уявити, що тепер працюватимете з ширмою або за ширмою, чи якимось дзеркалом, чи броньованими дверима, прозорими, зокрема. Подумайте, щоб можна було взяти з собою у новий процес не лише у світі зовнішньому, тобто маю на увазі новий одяг, нову папку, а й у світі внутрішньому. Зокрема, ритм можливо вибрати. Я з вами одним ритмом розмовляю, але міг би, звичайно, розпочати комунікацію іншим ритмом, для того, щоб, можливо, спонукати вас міркувати швидше і приймати рішення набагато в такому от форматі, не обдумуючи. А можливо, це і мені потрібно для того, щоб я встиг. Або я міг би вести діалог внутрішній, зокрема, комунікуючи з такою швидкістю, без пауз, а можливо і з ним. Тобто це я завчасно От думаю, чи потрібно мені у новий судовий процес інший емоційний стан? Що цей емоційний стан в мені формує? Ритми, чи, можливо, якісь візуальні картинки, образи, чи, можливо, це якась така от кінестетика, відчуття в тілі. Я уявляю, що мені там тепліше, комфортніше, пульсує в мені впевненість, і мені необхідно в новому судовому процесі вже не дрімати, чи принаймні не вдавати, що я дрімаю, а переконувати всіх, що я буду активно працювати в справі. Коротше кажучи, я думаю, що я створив вам декілька варіантів, принаймні два-три додаткових, а можливо для когось і більше, як би ви могли діяти в цих ось проміжках між судовими засіданнями, в яких ви берете участь, як би ви могли діяти в проміжках між консультаціями, коли приходять різного роду до вас клієнти, і вони ж різні, в них різні ситуації. Хтось приходить і плаче, хтось приходить і радіє. Буває так, що приходять десять і двадцять одночасно клієнтів, родичів клієнтів. І вам потрібно налаштувати свої фібри для того, щоб все ж таки їм допомогти. І той емоційний стан, який у вас був в попередній справі, не факт, що підходить до поточної, до наступної. Це як одяг. Одяг в приміщенні може бути один, а на вулиці вже інший. Стиль одягу один комусь до вподоби, але для іншого вашого клієнта, співрозмовника, опонента потрібно зовсім інший зовнішній вигляд. І це може бути не лише інший зовнішній вигляд, а й інший внутрішній вигляд, інший вид внутрішнього світу. Якщо у вас є якісь запитання, то пишіть в коментарях до цього відео або ще якимось чином, і будемо з вами продовжувати вести діалог про наше юридичне і не лише.